Всесвіт Warhammer дуже великий. Звичайно, в першу чергу це серія настільних ігор, а вже потім ідуть комп'ютерні ігри, книги тощо. Особливу увагу привертає величезна міжавторська книжкова серія під егідою The Black Library, підрозділом компанії Games Workshop, яка випускає все, що пов'язано з Warhammer. На заході кожен рік виходять безліч книг по фентезійно-магічному всесвіту Warhammer Fantasy, його переродженню у вигляді Warhammer Age of Sigmar та Warhammer 40 тисяч. В Україні випуском цих книжок займається видавництво molfar. Звичайно, до західних масштабів їм ще далеко, але як для українського ще й достатньо нішевого ринку в них вже є непогана кількість серій по різним всесвітам Warhammer. Не міг не почати знайомство з Ваху і я, але зробив це не з Warhammer 40 тисяч, а з Warhammer Age of Sigmar. Бо molfar є, умовна дилогія англійського письменника Даріуса Гінкса про дворфа Готрика Гурнінсона, який завзято шукає пригод на свою гномячу чи дуардінську п'яту точку. Чому я вибрав саме їх і чи варто взагалі звертати на це увагу, дивіться у цьому відео. Вітаю! З вами, як завжди, Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанка, я є на Патреоні, я є на сервісі BuyMeACoffee, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання, як завжди, в описі, разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. Отже, могутній та славетний воїн дворф Готрек Гурнінсон блукає у похмурих глибинах Шаїшу. Тут він шукає бога смерті, щоб помститися. В грудях дворфа знаходиться надпотужна руна Грімніра, божества, яке зріклося його. Компаньйонами Готрика Гурнінсона є Маланет Відмінмеч, що колись була донькою Хейна, а також прибічник бога Зігмара, грозовикутний вічний Тракос. В кожного є свої причини супроводжувати та нашого героя, але кожен не приховує їх. І Маленет, і Тракос хочуть заволодіти руною Грімніра, і кожному вона потрібна для абсолютно різних планів. Саме тому вони йдуть за Готриком Гурнінсоном будь-куди, навіть якщо той вирішив розібратися з богом смерті. А попереду на них чекає лише небезпека, армії мертвяків, край зеленошкірих гоблінів та інші не менш серйозні неприємності. Якщо з абзацу вище вам нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, то ви в цьому не одинокі.
Кожен із всесвітів Warhammer дуже великий та різноманітний, але саме Warhammer Age of Sigmar відносно новий світ, а романи «УПИРОБОРЕЦЬ» та «ГАДОБОРЕЦЬ», що являють собою дилогію, ну умовну дилогію, написану та подану таким чином, щоб заманити нового читача, дати йому певні пояснення світу та окреслити наявний масштаб. А також вони можуть бути початковою точкою для ознайомлення, таким собі вхідним квитком. Західним фанатам Warhammer добре відомий персонаж Готрека Гурнінсона, який фігурує в різних серіях Всесвіту Warhammer. Англійською про нього також є романи в сегменті Warhammer Age of Sigmar, але від інших авторів. Проте саме дилогія, ну умовна дилогія, підкреслю, Даріуса Гінкса вважається легкою для входження та відносно окремою від інших. Хоча це одна міжавторська серія і певні минулі пригоди тут будуть згадуватися обов'язково, проте ці натяки та згадки помітять лише фанати серії, а для інших подібне стане просто частиною вдалої гарної експозиції. Книги «УПИРОБОРЕЦЬ» та «ГАДОБОРЕЦЬ» написані здебільшого в жанрі темного фентезі. Тут немає сексу, але багато вбивств, жорстокості, кривавих битв, а головне, немає чіткого розділення на добро та зло. Також маємо багато пригод, героїчного фентезі, екшену та гумору. Буквально на кожній сторінці щось відбувається, а між насиченими подіями герої перепочивають самі та дають це зробити читачу. Трошки розмовляють та розкривають себе, зміцнюють стосунки чи сваряться та потроху знайомлять того самого читача зі світом навколо. Щоб прочитати «УПИРОБОРЕЦЬ» та «ГАДОБОРЕЦЬ», вам не потрібні глибокі знання про всесвіт Warhammer Age of Sigmar. Тобто, звичайно, ви будете щось не зрозуміти, чи навіть ви будете більшу частину не розуміти, але в тому то і прикол, що це світ, він дуже великий всесвіт, тут багато міжавторських циклів книжок, і кожна з книжок, кожна серія відкриває певну частину всесвіту, і поступово читаючи всі ці частини, ви будете перед собою створювати картину цього великого всесвіту. Отак воно працює. Інакше тут не можна, бо це, я знову ж таки повторюся, велика міжавторська серія. Ще мені подобається, що в романах в «УПИРОБОРЕЦЬ і ГАДОБОРЕЦЬ» немає постійної експозиції, тобто пояснення світу, його особливості тощо. А тут є про що розповідати. Як ми вже казали, це велетенський всесвіт, і Даріус Гінкс вміло маніпулює цим моментом, обережно видаючи інформацію буквально невеликими порціями, щоб не втомити читача. А ще щоб зберегти інтригу, бо світ цікавий, а після прочитання хочеться піти шукати додаткову інформацію, цікавитися цим та іншими всесвітами Warhammer, копати глибше, глибше, глибше. Тобто ці романи і взагалі ці книжки, і сам цей всесвіт, він такий, що на нього реально підсідаєш як на голку. От я Прочитав ці дві книжки, зараз в мене ще є на черзі інші, знову ж таки, ви потім про все це дізнаєтеся. Але я вже, майже я на голці, я вже хочу більше, я вже хочу більше читати, я вже хочу більше знати, я вже копав, я вже дізнавався, я вже читав, і я реально от вже майже підсів. А це тільки дві книжки. А там їх у molfar там десятки вже, а взагалі англійською їх там сотні. Ви уявляєте, наскільки це можна присісти і сидіти на цьому скільки можна довго. І це дуже круто насправді. Обидві книги чудово розважають, вони написані легко та доступно. Тут короткі глави та речення, тут майже немає описів пейзажів, але багато битв та сутичок. Даріус Гінкс створює постійну напругу між героями та світом навколо. Тому відірватися від книжок складно, а я прочитав обидві майже не відриваючись за 4 дні. Проте це було відносно легко зробити, бо їх формат не дуже великий. Тут одна книжка на 300 сторінок, інша на 350 сторінок, і це більш ніж достатньо, щоб розповісти цікаву історію, дати екшену і завершити цю книжку на чудові ноти, не затягуючи сам сюжет і саму цю історію. Окремо варто відзначити головних героїв романів. Готрек Гурнінсон – один із найяскравіших персонажів бойового фентезі, про яких я читав. В нього незвична зовнішність з ірокезом на голові, трагічне та насичене минуле. Він мало говорить та багато діє, він приймає нестандартні рішення та постійно бурчить. В цьому ми з ним дуже схожі, до речі. <laughs> А ще він вигадує собі проблеми, яких затягує своїх супутників. І якщо Маланет Відний меч та її стосунки з Готриком розкриваються поступово, але відносно швидко, то про Тракоса нам майже нічого не відомо. Але його загадкову особу вміло розкривають, наскільки це можливо для безсмертного та могутнього персонажа, який знаходиться на межі втрати глузду, але при цьому залишається людяним. Щодо самих видань, то «УПИРОБОРЕЦЬ» та «ГАДОБОРЕЦЬ» надруковані якісно та вміло. По обкладинках відразу зрозуміло, що перед нами нішева бойова фантастика і що це книга по всесвіту Warhammer. Якість та деталізація малюнку чудова, папір жовтавий та приємний на дотик, шрифт адекватний та зручний для читання. Лясе немає, але я й не чекав його від подібного видання, але було б його мати все ж таки чудово. Отже, «УПИРОБОРЕЦЬ» та «ГАДОБОРЕЦЬ» Даріуса Гінкса яскраве та вміло написане бойове темне фентезі з додаваннями героїчного фентезі, екшену та пригод. У своїй умовній дилогії автор вміло маніпулює як сюжетом, так і об'ємними та цікавими героями. А ще він ефектно видобує світ, показуючи його безмежність, реалістичність та неймовірну наповненість. Водночас він пише так, що це можна зрозуміти навіть тим, хто не знайомий з Warhammer. На мою думку, ці книги заслуговують високу оцінку і вашу увагу саме тому, що це чудові нішеві та жанрові романи, де багато екшену та битв, пригод та епічних сутичок богів чи суперсильних героїв. Якщо ви фанатієте від подібного і вам І як і мені дуже не вистачає подібних романів, то обов'язково зверніть на них увагу. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Дякую, що підписуєтеся, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що поширюєте це відео та пишете розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Ну, а ми з вами, як завжди, побачимося буквально за мить в цьому або в цьому відео.